Друзі, привіт! Сьогодні маю варіант, як простий дерун перетворити на суперкласну ресторанну страву. Тільки подивіться, як вишукано та розкішно це виглядає. Всередині дерун має смачну соковиту начинку. Тож, якщо ви хочете приємно здивувати та потішити рідних, обов'язково готуйте. Це дійсно дуже смачно. Отож, для дерунів потрібно почистити та потерти картоплю. Можна зробити це будь-яким доступним для вас способом. Далі до потертої картоплі додаємо яйця, борошно, сіль та перець. Ретельно це все перемішуємо, має утворитися ось така маса. І викладаємо це на пательню з олією, вона має бути вже розігрітою, ось так заповнюючи усе дно пательні і розрівнюємо. Шар приблизно 1-2 см. Важливо не зробити занадто товстий дерун, а також занадто тоненький. Далі ось такий фокус, перевертаємо дерун на кришку від сковороди для того, щоб посмажити його з другої сторони. Викладаємо начинку, це печериці та сир, можна також додавати і шинку, і ось так половинку деруна загортаємо і накриваємо кришкою. Та залишаємо на маленькому вогні ще 5-7 хвилин, щоб сир розтанув. Далі забираємо зі сковорідки і посипаємо тертим сиром та зеленню за бажанням. Краще подавати такий дерун на дерев'яній дошці або великій тарілці і споживати, доки він ще теплий.